Новий 3D-принтер від Bambu Lab набагато ближче, ніж ви очікуєте. Вже через кілька днів, 25 березня, його покажуть нам офіційно. Але, можливо, ви вже <laughs> дивитесь це відео, коли принтер вийшов, я вам дуже заздрю. Ну а поки що ми можемо тільки здогадуватися і обговорювати, що нас чекає вже так скоро. Величезне оновлення. Новий 3D-принтер від Bambu Lab, який всі чекали багато років, і дуже багато хайпу навколо цього, і, відповідно, є і зливи. Невідомо, злили ці фото в інтернет випадково або спеціально, не нам судити, але давайте обсудимо. Отож, перше фото, яке з'явилося в інтернеті, це ось така брошурка. Ми, по-перше, вже бачимо, як виглядає принтер. Це не фото, це у нас, скоріш за все, якась комп'ютерна версія рендер, але ми вже бачимо нову назву нашого принтера. Це Bambu Lab H2D. 2D не тому, що він друкує в 2D, це ж 3D принтер, а скоріш за все, це два кількість екструдерів. Адже на цьому принтері два екструдера, і це видно уже одразу на першій же фотографії. Що ми ще можемо побачити? По-перше, він великий. Тут написані у нас конкретні розміри 492 на 514 на 626 мм. І це дійсно величезна машина. Можна припустити, що розмір друкованої поверхні приблизно 350 на 350 на 350 мм, але про це поговоримо пізніше. А також, окрім нового принтера, ми ще отримуємо нову AMS, адже тут написано, що ми маємо AMS 2 Pro. Ну і, звісно, що її розміри. AMS 2 Pro виглядає, як на мене, дуже схоже на стару AMS-ку. Невідомо, що тут 2, що тут Pro, але тим не менш, навіть ось ці блоки моторів виглядають так само. Можливо, ми отримаємо ще якусь плюшку, але для мене незрозуміло, чому на великому принтері вони не зробили AMS-ку для п'ятої катушки, адже тут вона абсолютно би влізла, як на мене. Також, окрім всього, ми бачимо двоххотенний екструдер. У нас є великий сенсорний екран, це на тому ж місці. Дуже схожа геометрія, дуже схожий силует цього принтера на минулі версії. І, в принципі, все. І ось ця картинка пару місяців назад дуже сильно оживила дискусію в інтернеті, що нам очікувати. І вже дуже багато інформації було про подвійне сопло на принтері. Ця технологія дуже стара, вона зустрічалася десь в 2010, може, році на принтері, як же він називався, Ultimaker. І там у нас було два сопла, туди було напряму заправлені дві нитки пластику, ще тоді друкували 3-міліметровою ниткою, і вони піднімалися. Опускався один, який друкує, піднімався той, що простоює, і так далі. І це давало можливість друкувати двома матеріалами. Наприклад, один матеріал для підтримки, а інший вже матеріал, з якого у нас буде побудована сама модель. Але ми рухаємося далі. Ми отримали ще одне фото, і воно вже вийшло буквально недавно в інтернеті. І тут Не просто рендер, не просто зображення, а справжня фотографія принтера під час друку. Або не справжня. Можливо, це все тільки підігріває інтерес, а можливо, це все дійсно варто очікувати. Той самий назва Bambu Lab H2D, великий сенсорний екран. Ми бачимо, що освітлення в принтері дуже добре виглядає, дуже світло всередині, і видно, що навіть друкується. Друкується так, друкується двома екструдерами, двома соплами, верніше. Тут працює у нас тільки одне, і друкується щось схоже на взуття. І, скоріш за все, друкується це м'яким гнучким філаментом. Тобто такі великі моделі без проблем принтер друкує, бо я не бачу жодного дефекту. Згори на принтері, окрім AMS, я бачу ще й додатковий девайс. Ось цей кубик, на якому написано, скоріш за все, AMS HT. HT – це High Temperature, висока температура. І, скоріш за все, цей девайс осушує високою температурою пластик всередині AMS. Для мене не зрозуміло, чому це зроблено окремим девайсом. Можливо, це просто окрема сушка, з якої можна друкувати, а це точно сушка. Якщо подивитися, тут є цифри, температура в градусах Цельсія, відсотки вологості і якісь ще нулики, хрестики, нулики. Можливо, як і окремий девайс для одної або двох катушок, так і девайс, який наганяє гаряче повітря в AMS, в що я слабо вірю. Тим не менш, ми маємо AMS HT. Також багато обговорень було з приводу ось цього девайса, яке лежить зверху. Тут, якщо придивитися, можна прочитати, що це лазер. Також він має ось такий конектор знімний, да? Тобто його можна встановити швидко, ну, наприклад, на друкуючу голову принтера. І тут, судячи з усього, видно, що тут такий інженерний якийсь голий корпус, на який можна теоретично встановитися ось ця деталь. І невже це нам говорить про те, що ми можемо використовувати 3D-принтер як і лазерний різак? Гравіювання лазером тепер можливо на Бамбулабі. Чесно, дуже багато спорних моментів з приводу цього, але те, що лазер може бути на борту принтера, ще й підтверджують зелені вікна. Зелене скло принтера, тоноване скло саме таким чином часто використовується при технології лазерного гравіювання. Тут я не знаю, чесно, я не хотів би використовувати і платити за можливість гравіювати лазером на своєму 3D-принтері, адже я хочу на ньому тільки друкувати. А з іншого боку, це не просто принтер, це ще й гравіювальна машина. Цікаво, що буде насправді, невідомо. Я хочу, чесно, схилятися до того, що це просто вкид для підняття інтересу аудиторії. Не думаю, що це буде насправді. Тим не менш, ми побачили реальну фотографію, скоріш за все, реального принтера, на відсотків 90 реального, наскільки я можу розуміти. Тут у нас точно хотенд з двома екструдерами, тут екструдер з двома хотендами. Тут у нас є якась система фільтрації, відповідно. Тут у нас схоже сопло вентилятора, величезна зона друку, і тепер ми бачимо якісь цифри. Якщо придивитися, то зона друку у нас становить 300 Скількись? 340 або 350 на 320 на 325 мм. Це на куб, але я не розумію, чому на куб. В Bambu Lab вони зробили прям рай перфекціоніста 256 на 256 на 256 кубічна зона друку, а тут у нас прям 340 чи 350 на 320 на 325, всі сторони різні. Дуже дивно, побачимо, як буде в реальності. Ну і, в принципі, механіка Core XY та сама. Ми бачимо тут у нас вали металеві, тут ми бачимо, до речі, більш товсті ремені, і ось ці у нас вали і різьбові вали, їх, скоріше за все, три штуки, так само, як і в минулій версії Bambu Lab. Але це ще не все. На сайті Bambu Lab буквально пару днів назад з'явився анонс. Банер, на якому написано Rethink Personal Manufacturing, що означає переосмислення персонального виробництва. І ось така картинка. І ця картинка нам точно підтверджує, що у нас є лівий і правий екструдер, їх буде два, а також є ось тут стрілочки невеличкі, і якщо придивитися, ось такі рушії, схожі на катери, як на звичайному принтері. І їх тут тепер два, зліва і справа. Катер, який обрізає нитку пластику, просто відсовуючи голову максимально вліво, максимально вправо. Відповідно, у нас буде для правого і для лівого екструдера окремий катер. І це точно говорить про те, що ми будемо друкувати багато кольоровим друком, що на лівому, що на правому екструдері. Я хочу в це вірити, скоріш за все. Також ми бачимо, що у нас тут деякі механізми. Скоріш за все, це механізм притискання нитки. Ось тут у нас знаходиться якийсь шестерня подачі, і, скоріш за все, вона одна на два екструдери, але це нам розкриває наступні картинки. Спочатку це були заблюрені картинки з датою релізу кожної, для того, щоб підігрівати інтерес до релізу з кожним днем. Але зараз ми вже бачимо, розкрили кілька картинок, і давай розглянемо першу з них. Це у нас ось такий екструдер. І це виглядає дуже складно і дуже красиво. Зрозуміло, що Bambu Lab підігріває інтерес, але на цій картинці ми затримуємося дуже довго, тому що тут є що обговорити. Я хочу обговорити про механіку, бо тут у нас рейкова направляюча. Це не вали, як в минулій версії P1, X1. Тут у нас рейкова направляюча, і я точно впевнений, що це буде така сама рейкова направляюча, як на А1 серії. Тобто вони не будуть міняти постачальників, вони будуть ось цю звичайно використовувати рейку, що в принципі непогано, адже вона досить точна. Ну а тепер про слона в кімнаті. Два хотенти, один екструдер. Відповідно, дві PTFE трубки, куди у нас заходить пластик. Пластик у нас буде заходити, відповідно, ось так, аж до сопла одного і другого. Як я і казав, у нас тут подаючий такий механізм шестерня, і за допомогою ось цієї пружини, яка тут у нас присутня, скоріш за все, або точно, ми будемо використовувати і притискати то один, екструдер до подаючого механізму, то інший. І, відповідно, електроніка буде направляти їх в різні сторони. Тобто крутиться вліво, подається у нас правий екструдер, крутиться вправо, подається у нас пластик лівий екструдер і навпаки. Цікаво. Звичайно, кожен з вас чекає новий Bambu Lab. Я дуже сильно чекаю, коли цей принтер з'явиться ось тут у мене на столі, але я розумію, що це буде точно недешево. Тому, щоб якомога швидше показати вам огляд на цей принтер, розпаковку, подивитися і показати вам, на що він здатний, я дуже прошу вас підтримати мій канал. І це можна зробити на моїй базі від Монобанка. Це класний український сервіс, який дає можливість вам, глядачам, підтримати автора, а мені, автору, підтримати вас і надати деякі плюшки. Ви можете залишити як одноразовий донат, так і підписатися на базу щомісячно. І за різні рівні підписки ви отримаєте додаткові плюшки. Адже я впевнений, що багато хто з вас хоче зі мною поспілкуватися особисто, тому я зробив за підпискою можливість доєднатися до закритого телеграм-каналу, де я буду завжди на зв'язку, буду ділитися з вами бекстейджем всього, що відбувається, всім, що пов'язано з 3D-друком і не тільки, буду розказувати секрети свого бізнесу по 3D-друку і відповідати особисто вам на ваші запитання. Для мене це абсолютно новий спосіб взаємодії з вами, з аудиторією, тому і цікаво, що буде далі. Тому я сподіваюся на вашу підтримку. Посилання на мою монобазу є в описі під цим відео. Просто зайдіть, подивіться, почитайте. Я думаю, що кожен з вас там знайде щось цікаве, бо це прикольний сервіс. Ну а по-друге, буду радий вашій підтримці. Дякуючи ентузіазмам з інтернету, маємо ще й ось таке зображення. Тут набагато краще. Отож, на два екструдери, два притискних механізми, одна подаюча шестерня, досить великого розміру, якщо побачите, ось вона, де вона знаходиться, і через редуктор подається ось цією шестернею, ось цим невеликим мотором. Тут намалювали його силует. Маленький один мотор на два хотенди. Завдяки складній системі керування і, скоріш за все, ось цьому міні-моторчику, який переключає між двома екструдерами, ми маємо можливість друкувати з двох сопел. Що це означає? Що це нам дає? Два сопла – це майже миттєва зміна матеріалу, по-перше. По-друге, на заміну матеріалу у нас виходить не тільки менше часу, а й менше відходів. Тобто принтеру не треба протягувати повністю назад весь філемент, потім вперед весь філемент і прочавлювати ще старий філемент новим філементом, це все викидувати. Також це нам дає можливість друкувати не тільки багатокольоровим друком, але й різними матеріалами. Наприклад, з одного сопла ми друкуємо матеріалом для підтримок, а з іншого сопла друкуємо звичайним матеріалом. Ми комбінувати зможемо ТПУ і ПЛА, наприклад. Ми зможемо комбінувати PG і ПЛА, використовуючи один для одного в якості підтримуючого матеріалу. Ми зможемо поставити різні дирки сопла на кожен з хотендів і умовно грубим соплом 0,8 друкувати все заповнення, серединку і основу, а тоненьким соплом 0,2 можна друкувати у нас, ну, наприклад, периметри зовнішні і верхню поверхню, що дасть можливість дуже багато експериментувати і пробувати нові речі у себе вдома в домашній друкарні. Тут у нас також є механізм, який, ну, скоріш за все, буде піднімати одне та інше сопло. Окрім того, що воно піднімається, воно ще, наскільки бачите, затискається ось такою невеличкою лопаткою-тримачем, щоб сопло не підтікало під час друку. І, скоріш за все, на друге сопло у нас буде таке саме. З приводу самих хотендів, дуже схоже, що це у нас механізм як на Bambu Lab A серії, тобто все однакове. Мені здається, що тут у нас однаковий і силіконовий носок, і радіатор, та й, в принципі, все інше. І нагрівач. Не треба нічого вигадувати нового, вони просто поставили старі деталі на новий екструдер. Я, якщо чесно, дуже здивований, але і це ще не все. Це тільки такий поверхностний огляд. Також ми бачимо тут охолодження, сопла охолодження, як вони будуть зроблені. Видно, що охолодження кожного з хотендів буде несиметричне, тому що хотендів тупо два. Також ми бачимо невеличку коробочку, скоріш за все, яка буде якимось сканером, лазером, лідаром або ще чимось. Ну а через пару днів у нас знову з'явилися нові фотографії на сайті. Цю ми з вами подивилися, цю подивилися, ось вона. Фотографія, де написано Real Servo Motors. Це у нас все-таки невеличкий сервопривідний моторчик, який буде, ну, виконувати якусь функцію, але він дуже маленький. Ну, прикольно ж виглядає. Дуже маленький. І це, скоріше за все, цей серверний моторчик, про який ми з вами говорили на минулій фотографії. І єдину ще одну фотку, яку вони виклали, Industrial Grade Accuracy no longer a luxury. Тобто точність, індустріальна точність, така хірургічна точність більше не luxury. Це тепер доступно буде кожному. Цікаво, доступно за яку ціну, але про це поговоримо в кінці. Що це нам говорить? Це, скоріш за все, да, якийсь лідар, система камери і лідара поєднана або ще щось, для того, щоб добиватися максимальної точності. Чомусь воно сканує у нас поверхню, незрозуміло чого. Можливо, ось ці чорно-білі елементи на друкуючій поверхні – це те, що принтер вже надрукував, або те, що він вирізав лазером, що я не хочу. Але якимось чином воно буде сканувати і працювати як щось, що покращить нашу якість, нашу точність друку. І ось тут дуже цікаво. Загалом вони назвали серію цих фотографій і новий принтер такою назвою Bambu Lab H2D, що, скоріше за все, говорить про два хотенда, а також у них є невеличкий девіз Rethink Personal Manufacturing, тобто переосмислення персонального виробництва. Я дуже хочу бачити цей принтер ось тут на столі. І перед тим, як він з'явився, дуже класно було говорити це. З кожним днем очікування мене вбиває. <laughs> Вони дропають по одній фотографії. Я вже чекаю, але я дуже боюся дечого. По-перше, я боюся лазера. Я не хочу, щоб він був на моєму принтері. А по-друге, я боюся ціни. Бо це все виглядає так, ніби коштує досить дорого. В інтернеті є чутки, що це може коштувати до 4000 доларів.
4 тисячі доларів – це приблизно 170 тисяч гривень. Додайте сюди розмитнення, додайте сюди доставку ось такої величезної махіни, яка пів метра на пів метра на 60 сантиметрів, яка буде важити невідомо скільки. І це, ну блін, це виглядає так, що краще купити якусь тачку і таксувати. Але я дуже сподіваюся, що це якийсь такий маркетинговий хід, да? Вони змусили нас думати, що це дорого, і покажуть нам ціну до 2000 доларів. Якщо чесно, я хочу вірити в ціну приблизно, ну хоча б 2500, і тоді це буде ще виправдано. 2500 – це близько сотки тисяч. Це ціна Creality K2+, з приблизно такою самою зоною друку, з приблизно такими самими плюшками. Але це Bambu Lab. Тож побачимо і подивимось. Їх реальні конкуренти зараз, як я вже назвав, K2+. Можна орієнтуватися на їх ціну. Їх реальні конкуренти – це Prusa XL, але у Prusa XL велике здорожчання йде через велику кількість друкуючих екструдерів. Вони там, кожен екструдер коштує там як окремий принтер, то і два. А тут у нас, як ми побачили, використовуються старі компоненти, наприклад, соплоекструдери, нагрівачі від А-серії. У нас використовуються рейкові направляючі, в принципі, ті самі, як і на А-серії. Я не думаю, що це буде набагато дорожче, але я дуже хочу вірити, що те, що ми бачимо сьогодні на фотографіях, дійсно виправдається, і ми отримаємо безцінний досвід нового розуміння 3D-друку, нова технологія. Bambu Lab повертає в моду оці подвійні хотенди, і тут, ну, можна робити що завгодно. Ось тут буде дуже цікаво. Тож, єдине, чому я чекаю Bambu Lab H2D, це подвійний екструдер, швидка заміна філаменту, велика зона друку, ну і показати його вам дуже хочеться. Якщо ви чекаєте новий Bambu Lab так само, як і я, підписуйтеся на канал. Я впевнений, що невдовзі ви побачите огляд на цю прекрасну машину. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім пока і гарного настрою. Па-па.